От буває ж таке професійний розвиток, який не просто вчить, а реально надихає на справжній прорив. Сьогодні ми, власне, зазирнемо за лаштунки саме такого процесу. Розберемо звіт про одну, ну, надзвичайно успішну супервізію. Давайте з'ясуємо, в чому ж там секрет. Просто уявіть собі, наприкінці довгого процесу роботи відчувається саме це – справжнє натхнення і найкраще підтвердження ефективності нашої спільної роботи. Ця цитата зі звіту – це ж не просто гарні слова, це, по суті, свідчення справжньої трансформації, яку ми зараз і розберемо. Знаєте, коли ми чуємо слово «супервізія», то часто в голові виникає щось про суворий контроль, нагляд, але тут усе зовсім навпаки. Як бачимо, це структурований процес підтримки, допомоги та рефлексії. Головна мета – не наглядати, а допомагати рости. І це, скажу я вам, змінює абсолютно все. Тож, з чого взагалі починається такий вражаючий результат? А починається все з фундаменту. І в основі всього, як виявилося, лежить партнерство та довіра. Саме ось ця правильна атмосфера і стала тим самим ключем до успіху. О, цей слайд ідеально показує, в чому різниця. Ліворуч, ну, така знайома багатьом модель – ієрархія, страх, осуд, а праворуч – те, що спрацювало тут, так звана педагогіка партнерства. Це ж зовсім інший світ, побудований на довірі, на рівності, на спільних відкриттях. Ну, погодьтеся, це ж радикальна зміна підходу. І ось до чого це призвело на суто психологічному рівні. У звіті так і написано – захоплення від спільної роботи і, що, мабуть, найважливіше, повна відсутність страху. А коли зникає цей тиск і з'являється справжнє натхнення, продуктивність, звісно, злітає до небес. Ну, зрозуміло, коли є міцний фундамент довіри, люди не бояться робити якісь сміливі кроки. І це підводить нас до другого компоненту успіху – цифрового прориву. І це був не просто маленький крок, а справжній стрибок уперед, який, по суті, змінив усе.
Тільки погляньте на цей цифровий арсенал. Учасники опанували такі інструменти для динамічних презентацій, як Genially та Prezi, а ще й занурилися у світ штучного інтелекту з Gemini та ChatGPT. Це ж не просто вивчення якихось програм, це освоєння технологій, які вже сьогодні визначають наше майбутнє.
Але ось тут, увага, найголовніший момент. Мета була не просто познайомитися з інструментами, а зробити їх невід'ємною частиною щоденної роботи. І саме оця глибока інтеграція в практику і робить цей кейс таким цінним.
Отже, маємо довіру та потужні інструменти. Але ж як з'єднати одне з іншим? І отут на сцену виходить третій елемент – цільове консультування. Тобто йдеться про практичну підтримку, яка дає результати тут і зараз.
І сам процес, до речі, був геніально простим. Ось як бачимо, спочатку виявляємо реальну проблему з практики, потім отримуємо точкову пораду щодо конкретних інструментів і, нарешті, одразу застосовуємо рішення на практиці. Жодної води, тільки конкретні дієві кроки.
А як це виглядало в реальному житті? Ну, наприклад, учасники розробляли нові способи оцінювання, вчилися створювати правильний емоційний настрій за допомогою цифрових технік, ну і, звичайно ж, створювали абсолютно унікальні навчальні матеріали. Це і є той самий прямий зв'язок між інструментом і конкретним результатом. Довіра, інструменти, практична підтримка. Як усі ці елементи складаються в єдину картину? А ось як. Вони створюють абсолютно нову траєкторію розвитку. Це наш фінальний і, мабуть, найважливіший розділ, який показує, як маленькі перемоги ведуть до великих системних змін. І ось ключова думка, яку треба зрозуміти. Це була не просто якась серія випадкових зустрічей. Ні, це був цілісний процес, справжня система для зростання, яка включала розробку індивідуального плану розвитку для кожного учасника. Саме це і забезпечило такий довготривалий ефект. І яким же був фінальний результат? А ось яким. З'явилася абсолютно нова професійна траєкторія, яка орієнтована на цифрову майстерність та ефективну підтримку учнів. Це не просто підтягнули старі навички, а здійснили, по суті, фундаментальний зсув у своїй кар'єрі. І все це блискуче підсумовує фінальна теза зі звіту. Цитую. «Супервізія є необхідним, багатофункціональним і надзвичайно ефективним інструментом забезпечення якості та професіоналізму». Ну, краще й не скажеш, правда? Отже, ми бачимо, що справжній прорив – це не якась випадковість, а результат чітко продуманої системи. І це підводить до головного питання, над яким, мабуть, варто замислитися кожному. А як може виглядати наступний професійний прорив у кожного з нас?